Ужгородський професійний ліцей на вулиці Гагаріна. Тут розташоване укриття, яке вміщує 750 людей, каже відповідальний за цю захисну споруду Леонід Марушко. Стіни мають товщину до метра, двері герметичні. Є також дизельна електростанція, яка контролює якість повітря у приміщенні.
Двигун дизельний стоїть перед вами. Вони встановлювались колись на військових катерах для цього. Він використовується. Одне, що вони дуже є надійні в використанні. Ну, одне, що кажу, громіздкі і дуже багато палива вживають. Для запасу у нас 200 літрів палива і ще 50 бак доповнення. Хватить десь на годин 10. Але для того, щоб користуватися, залити цю ж ємкість при сучасному, його б хватило на неділю.
У разі надзвичайної ситуації людина повинна взяти з собою тривожну валізу, каже Владислав Шико. Чоловік проводить курси з цивільного захисту населення.
Рюкзак бажано об'ємом не більше 30 літрів, продукти харчування до 3 діб, ніж обов'язково, ліхтарик і пари білизни, аптечку, взяти з собою документи при випадку евакуації, дублікати ключів від квартири та машини. Декілька пакетів можна взяти сміттєвих нових, для того, щоб в випадку, якщо треба, розрізали, використали його як намет чи укриття від дощу, чи вітру та інше. От це основний набір тих речей, які необхідно брати з собою у випадку евакуації.
Також укриття є в Ужгородській школі номер 3. Це перший поверх будівлі, де можуть перечекати надзвичайну ситуацію охочі, а ще підвал. Він вміщує до 300 людей, розповів спеціаліст відділу цивільного захисту населення міськради Ростислав Чопик. У приміщенні є вентиляційна система, лавиці, вбиральня.
Якщо дивитися на цю от табличку, то можна сказати так, що коли люди отримують, населення отримує певні сигнали цивільного захисту, повідомлення про якісь надзвичайні події, він має можливість піти на першому поверсі, використати його для укриття. Для саме персоналу школи, вчителів, і для здобувачів освіти внизу є подвал. Він облаштований всіма засобами захисту, в тому числі аптечками, має санвузол, має воду, освітлення.
У разі небезпеки в Ужгороді лунатимуть сирени. Гучномовці населення про небезпеку повідомлятиме Суспільна телерадіокомпанія. Також жителі отримуватимуть СМС-сповіщення.
У разі виникнення надзвичайної ситуації буде приходити смс-повідомлення на всі телефони, які будуть знаходитися на обслуговуванні любої вишки, яка знаходиться на території міста Ужгорода. Тільки це буде получати не тільки Мешканці міста Ужгорода. Це буде будь-який чоловік, який знаходиться на території міста Ужгорода. Це ми підписали такий договір 3 роки тому назад. Це було перше в Україні зроблено.
В Ужгороді, розповідає Сергій Дмитрієв, є загалом 42 захисні споруди, також майже 600 найпростіших укриттів, підвали і цокольні приміщення. З їх переліком та розташуванням можна ознайомитися на сайті ДСНС і міської ради. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.